Калуська дитяча музична школа сьогодні проводить обласне методичне засідання викладачів області з фаху фортепіано. Воно складатиметься, можна сказати, з двох таких великих і важливих частин. Перша частина буде майстер-клас «Секрети моєї майстерності» буде проводити старший викладач з фаху фортепіано вищої кваліфікаційної категорії Павлишин Олександра Ярославівна. Це досвідчений викладач із тридцятирічним педагогічним стажем. Вона має здобутки, вона має певні уже надбання і має чим і з ким поділитися. Вона буде проводити його з ученицею восьмого класу, випускного класу Маціборською Анною. Аня теж, незважаючи на юний вік, має уже досягнення на обласних, всеукраїнських фортепіанних конкурсах. Друга частина – це буде виконавська група, представлена кращими учнями фортепіанного відділу від найменших наших піаністів до піаністів випускного класу. Вона включатиме сольні, ансамблеві номери, а також номери солістів в супроводі камерного оркестру. Різножанрова, різнопланова. Це будуть твори українських композиторів, зарубіжних композиторів, від класики до джазу і до сучасності.
У нас в області функціонує п'ятдесят дев'ять мистецьких шкіл. І щороку ми проводимо методичні семінари для викладачів мистецьких шкіл області. Саме сьогодні ми перебуваємо в Калуській дитячій музичній школі, де буде семінар з класу фортепіано. Як ми вже бачимо, є велика кількість учасників. Вони хочуть приїхати і повчитися. І, власне, Калуська дитяча музична школа у нас є одна із кращих базових шкіл. Тут працюють професіонали, ті, які вміють працювати з дітьми, зацікавити дітей до навчання на музичних інструментах. Це буде цікаво, це буде гарний методичний семінар. Я сподіваюся, що всі отримають задоволення і збагатяться знаннями навчання з класу фортепіано.
В Україні зараз непрості часи. І найцінніше, що у нас є, це наші діти. Ми мусимо обов'язково дбати про цих дітей, тому що майбутнє нашої держави, нашої України – це є освічене і культурно збагачене покоління. В цьому плані піаністам Калуської музичної школи є чим пишатися. Наші піаністи показують великий зріст і дуже високу виконавську майстерність високого рівня на всіх конкурсах, на всіх фестивалях, на багаточисленних концертах різних рівнів. Я переконана, що наші діти найталановитіші і наші викладачі є прикладом і взірцем відданості дитячим обдаруванням.
Нам дуже приємно, що саме в дитячій музичній школі Калуській, нашій знані, чергово відбувається така серйозна подія. Ми сьогодні приймаємо обласних гостей, маємо вчителів з усієї області, які, яким сьогодні буде продемонстровано відкритий урок. А у цій галузі ми, направду, маємо Чим і ким пишатися. Власне, піаністи наші знані і не лише в нашому місті, а й в області, і за межами області. Власне, нещодавно відбулося нагородження премії Рубчика, і дуже приємно, що саме піаністка пані Наталя Шалата стала лауреатом цієї премії. Але не лише про неї. У нас насправді є надзвичайно багато талановитих педагогів, які ми раді виховуємо талановитих учнів. І потім ці учні приходять сюди ж, у цю музичну школу викладати, і є вже цілі, як то кажуть, династії піаністів. І ми горді від того, і дякуємо кожному, і сподіваємося, що успіхи у них будуть надалі ще краще. Ну а ми, як міськрада, робимо все для того, щоб покращити матеріальну базу і зробити належні умови для навчання і виховання наших учнів.